Ну, ви розумієте, політики повинні продукувати тексти. От, власне кажучи, от е- божевільні політики продукують божевільні тексти, розумні політики розумні тексти. Насправді, ну, всі прекрасно розуміють, що із Техаса ніхто не приїде, тому що якщо ця людина приїжджає з Техаса в Придністров'я, е, в Донецьк, значить, цю людину автоматично або садять, або вона змушена буде мігрувати в Росію. І з Венеції те ж саме. І, в принципі, не Венеція, це так звана північна, північно-італійські рухи, <clears throat> які, в принципі, рік тому чи два роки тому спробували створити якийсь так воєнізований загон і навіть побудували танк в якомусь гаражі, ну танк, видимість танку в гаражі, і їх накрила поліція. Тобто, ну, по суті, це не те, що малочисельно, це взагалі не існуючі організації. Е, в принципі, на що можуть розраховувати, це на приїзд Осетії, представників Осетії, Абхазії, Придністров'я. І навіть в цьому я дуже сумніваюся, що зараз, в принципі, хтось із них буде, е, якщо Москва сама не захоче робити подібні рухи, то хтось із них буде е, приїжджати в Донецьк. Але все це насправді нагадує абсолютно от радянську систему, коли е, завжди раз в рік відбувалися якісь е, інтернаціонали, відбувалися якісь з'їзди компартій, з'їзди якихось малочисельних, навіть неіснуючих груп, е, для того, щоб які займаються насправді шпигунством. Тобто, в принципі, Росія завжди розвивала комуністичні партії, Радянський Союз точніше.
Пане Вадиме, а я перепрошую, а створення цієї Ліги новітніх держав як ідея, що це може бути?
Комуністичні, да. Ну, це абсурд. Я скажу, що максимум, хто може туди прийти, це абсолютні сателіти Росії. Це Придністров'я, Абхазія і Осетія. Але ще раз кажу, що в принципі створення подібних речей – це повернення до радянської системи інтернаціоналів, коли, по суті, ти створюєш величезну масу шпигунських організацій по всіх країнах Європи. Теоретично Росія може хотіти це зробити, але я, чесно кажучи, дуже не впевнений, що взагалі це можливо на сьогоднішній день.